Доброго дня! Магія Таро українською. Мене звати Олена. Ворог, якого ви перемогли. Давайте подивимось. Два варіанти вибирайте. Ваша ситуація з ворогом. Загалом, чого він вам бажав. Можливо, це саме те визначення головної мети, якої він бажав досягти. Ну, а далі будемо по потребі дивитися. На оракулах або таро. Так, я думаю, ви вже вибрали. Давайте будемо дивитися. Сигніфікація ваша, перший варіант. Кверент по першому варіанту. Незважаючи на те, що ви відстоювали свої власні пріоритети, саме те, що ви бажаєте досягти в своєму житті, так ви боролися. Але ви втратили все ж таки, незважаючи на боротьбу, на протистояння, відстоювання власних кордонів, ви людина, яка знає, чого бажає і до чого прямує. Але все ж таки втрати є. Можливо, ви отримали інформацію про втрату рідної людини, і вас душа болить відносно того, що відбулося в вашому житті, що є саме тим, що ви втратили. Матеріальний чи це людина? Рідна, дорога. Можливо, це просто знайома людина, але ви все ж таки були знайомі і дуже близько знайомі, тому що дана втрата вводить вас в негативний стан. Є відголоски саме того, що дана втрата відбувається. Ще раз повторюю, чого б це не стосувалося. Якої би ситуації або обставин, питань, яких потрібно було вирішувати, але вони не вирішилися своєчасно, і як наслідком є саме те, ті втрати, які ви маєте на даний момент. Але все одно це є, є причина, є ситуації, є наслідки. Хоча ви боролися. Тут, власне, йде боротьба не так, як про втрату близької людини, а про вашу власну втрату. Тому що ви борець і відстоювати власні пріоритети і власні кордони – це саме ваша, ваша ціль в житті. І ви не дозволяєте нікому маніпулювати вами. Але, можливо, втратили роботу, прийшлося піти саме з того місця, де ви працювали. Або закрити бізнес, або, власне, розійтися з партнером, що б не відбулося, але це втрата. І печаль, яка існує на даний момент, і негативні думки, які існують на даний момент, але вам говорять вищі сили. В тебе є майбутнє, і воно будується зараз. От якщо ти схаменешся і будеш будувати зараз своє майбутнє, будеш витягувати себе з негативних думок, із негативного стану, то тоді це майбутнє в тебе має бути, і воно буде. Але тобі потрібно пропрацювати цей негатив, який існує. Можливо, є саме той ворог або вороги, які мали за мету ввести вас в даний негативний стан, щоб ви відчули дану втрату, щоб ви саме знаходились в депресивному стані, в негативному, відносно того, щоб не бажали діяти, не бажали рухатись і не здобували того результату, який ви можете здобути на підставі вашої ресурсності, завдяки вашій ресурсності. Є ті люди, які насамперед бояться саме таких, як ви, тому що вам головне, що ставить ціль. А далі ресурси, енергія, ви рухаєтеся, прямуєте і здобуваєте. Цим самим вони не отримують, саме вороги не отримують, на що розраховують. Конкурувати? Ні, з вами вони не можуть, тому що якби вони могли, вони б не займалися такими справами. Вони можуть лише в спину ножі встромлювати або справи за вашою спиною, щоб вам було боляче, щоб ви знаходилися в даному стані. Але ж зрозумійте, будь ласка, це лише все залежить від вас. Від того, в яку, як ви приймете дану ситуацію і що ви будете робити насправді в цей момент.
Ну, все залежить від того, що є причиною негативу. Якщо це робота, ну, ви повинні розуміти, що життя на цьому не закінчується і ви повинні діяти, робити вибір і йти далі, рухатися. Все в ваших руках. Ви самостійні і самодостатні. Тому зволікати сенсу нема, знаходитись в негативних думках сенсу нема. Давати можливості ворогам радіти стосовно того, що у вас щось не реалізувалося, або ви не отримали того результату, теж сенсу нема на це зважати. А чому нема сенсу? Та тому, що по факту ваше життя в ваших руках, і ви керуєте своїм життям, тому що ви самодостатні, ви ресурсні, а в них ні. Вони то дуже б раді були знаходитись близько в вашому оточенні, здобувати результат за ваш рахунок, але ви їх відсікли. Ось в чому питання. Ви не даєте їм можливості, як, звичайно, є в оракулі визначення крисам, да? Які отримують саме результат тільки завдяки тому, що десь у когось щось підгризає. Тоді вона щось матиме. От так само і ваші вороги. Перший варіант. Ну, давайте подивимося, хто вони такі і кого ж ви перемогли. Тому що ми запитуємо, якого ворога ви перемогли. А короля мечів. При всьому тому, ця людина гаразд була попліткувати за вашою спиною. Бажали вести вас в страхи, в негативні думки, а зараз сам знаходиться в бездіяльності, в страхах. Він не розуміє, як він, король мечів, самодостатній, вважав себе стратегом, людиною, яка прораховує, підслуховує, пліткує. Але ж все ж таки може прорахувати наперед декілька кроків і може спрогнозувати той результат, який може отримати. І таким чином він і поступав з вами, так він підслуховував, так він отримував інформацію. І на підставі цього він і прораховував той негативний вплив або той негатив, який і мав для вас негативні наслідки. Зрозумійте, що по факту не ви втратили, якщо ви в п'ятірці кубків, тобто печаль від того, що так відбулася втрата, було негативні зміни в вашому житті, то ви все одно при цьому всьому самодостатні, так? Ви залишаєтесь, а ось він ні. Тому що в нього страхи перед майбутнім, він розуміє, що він не справиться без вас. Він саме не здобуде того результату, він чітко для себе зрозумів, що якщо він вважав себе до цього самодостатнім, то без вас ця самодостатність куди й ділась. Ваша ситуація.
Ну так, він свою гру вів в темряві. Ну, затемнення я вам скажу так, що от на сьогодні повний місяць, і тут місяць. І, можливо, саме в ці дні, тому що на сьогодні містичний день, наскільки надається інформація, то шосте квітня – це повний місяць, і в цей день висвітлюються саме ті темні сторони, які відбуваються в вашому житті, але ви їх не бачите. І от, можливо, хтось перший варіант, і здобуде, здобувши для себе дану інформацію, і здобуде саме розуміння те, що в вашому оточенні от, людина, він емоцій не проявляє, він холодний, можливо, юрист, можливо, людина, яка працює з металом, можливо, знайомий лікар, хірург, людина, яка логік, стратег, різкий. Якщо поставив перед собою ціль, то він буде досягати даної цілі, незважаючи ні на що, ні на кого. Тому ви зрозумієте, хто веде за вашою спиною цю гру. Чого бажає? Ну, ось вам і, будь ласка. Він вважає вас винною в якійсь справі або в якійсь ситуації. І саме працює він, чому він і пліткар. Таким чином, пліткуючи за вашою спиною, розповсюджуючи інформацію, яка не є саме правдивою, він таким чином встромляє вам ножі в спину. Це саме та людина, яка як не поїм, так понадкусую. Людина, яка одягла собі корону і сіла на той трон, коли ви пішли з його оточення, коли ви все ж таки розійшлися, тому що він то, або розійдетеся, він зрозуміє те, що те, що він про себе думає, не відповідає дійсності. Але негатив і ті ножі, які він вам встромляв в спину, так вони були. Можливо, ви згадаєте той період, коли ви спілкуєтеся з даною людиною, відбувався якийсь негатив, то ця людина могла прикласти, скажімо так, руку, тобто своїми плітками, своєю невірною інформацією, все ж таки принести в ваше життя негатив. Ну, тому що він вважає, що ви винні і ви повинні пройти даний шлях саме з такими негативними наслідками для себе. А давайте подивимося, що він отримав.
Вас рід захищає. А він, він отримав, що його мрії не збудуться, особливо, що стосується фінансів. Не отримає він грошей, буде ходити з протягнутою рукою. Ну, наскільки це говорить з протягнутою рукою, це буде вірно, і розумієте? Тобто, якщо людина, наприклад, отримує мінімальну заробітну плату, для когось це теж ходити з протягнутою рукою. Тому, відповідно, у кожного вже розуміння з протягнутою рукою своє. Це не обов'язково бомжувати, стоять десь. Ну, все ж таки, для кожного є своя сума, і от даний вислів має своє значення. Ну, тобто йому не хвата, не буде достатньо коштів, а особливо реалізувати те, що він бажає. Тобто, якщо він у кого і проситиме, то йому не дадуть. Він матиме в своєму житті копійки порівняно з тим, що він міг мати, якби він цього не проводив цих дій за вашою спиною і негативно не впливав на вас. Тобто він отримає свій бумеранг таким чином і такими наслідками. Що ще? Пиячитиме. Так, тому що не отримає шансу. Туз пентаклів, якого він бажав, відсікається. І все. Дуже дякую, перший варіант. Так, дивимося другий варіант. Ваша сигніфікація. Ворог, якого ви перемогли. Так, тут вплив темних сил. Так, партнерські стосунки. Емоційно ви відчули присутність даної особи і наповнені були відносно спілкування, взаємодії. Даний партнер вів вас в залежність. А я б сказала, що це або приворот, був негативний вплив на вас для того, що ви відчували залежність від даного партнеру. Тому і діють диявола в вашому житті присутність його, присутність темних сил. Ну, я нічого не можу сказати, тому що головною лінією йде те, що ви поставили акцентом в своєму житті партнерські стосунки, взаємодію з якоюсь людиною, ну, якою вважали бажання допомогти, можливо, або він вам подобався, і ви пішли на зустріч і почали будувати стосунки. Перші прояви закоханості, відчуття наповнення ви відчули, але в якийсь момент, я б сказала, якби ви не були під негативним впливом, то ви б, мабуть, сказали такі слова, а що я тут роблю? І чому я саме з цією людиною, на яку б ніколи зовсім не подивилася і ніколи б не мала з даною людиною справ. Ваше оточення – це не ті люди, які бажають вам добра. Це не ті люди, які допоможуть, це не ті люди, які, взаємодія з якими наповнює вас. Порівняно з ними ви світла душа. Ви відчуваєте це, але негативний вплив має свої наслідки. Давайте подивимося, ворог, якого ви перемогли.
Коли ця людина з'явилася в вашому оточенні, ну, він жив своїм життям, займався своїми справами, але коли ви з'явилися, він змінив ціль свого життя. Ціль або шлях, яким він буде прямувати. Він зрозумів, що важко вам буде здобути, йому буде здобути саме вашу прихильність. Він все працював і все шукав шляхи, щоб саме реалізувати те, чого він бажає. А особливо він бажає все-таки прояву вашої схильності, почуттів. Хоча, ще раз повторююсь, якби ви не були під негативним впливом, то ви б зрозуміло, що негативно відреагували на дану особу. Як би важко не було даній людині зараз, коли ви пішли, ви перемогли, але він ще вважає, що в нього є шанси. Ви пішли в нове. Ви вже відсікли його, ви не спілкуєтеся, тому що ви самі, хто вас не оточував, або ви не спілкуєтесь, або ви маєте намір піти з даної ситуації. Хоча вас іще тримає, але я так розумію, що ви здогадуєтесь або маєте інформацію досконало відносно негативного впливу на вас. Давайте подивимося ситуацію, другий варіант. Ну так, він бажав стосунків. Завтра будується сьогодні. Ну, воно так і є. Розумієте, майбутнє наше будується зараз. І він все ж таки бажав, щоб те майбутнє, на яке ви розраховуєте, керувалося ним самим. Тому й був приворот. Да, ви для нього муза, він бажав все-таки сімейні стосунки побудувати, партнерські стосунки з вами. Негативним впливом, приворотом, хотів все-таки ввести вас в залежність, власне, від маніпуляцій, його маніпуляцій, що ви знаходились в негативному емоційному стані, корили, картали, що не по відношенню до нього, що він щось невірно робить, ні, а по відношенню саме, власне, до себе. Там нема, але ваша поведінка вводила вас в негативний стан, негативні думки, депресія. Ну, тут і прояв магічного негативного впливу стосовно того, що в залежності від того, який майстер і що, з якими наслідками вони все ж таки програмували дану роботу, але як би воно не було, я вам скажу, що ваше майбутнє залежало від даного негативного впливу. Якщо ви вже перемогли даного ворога, то ви виходите, ви позбулися тієї людини, саме яка ми зараз подивимося, отримала бумеранг, зворотню оплату саме своїх дій, своїх негативних дій по відношенню до вас. Зрозуміло, що вищі сили бачили всю цю ситуацію, але, розумієте, для того, щоб прийняти рішення стосовно вини даної людини, потрібно отримати докази. І от коли вони отримують по факту, а особливо коли вже є наслідки, зрозуміло, що вищі сили діянням нададуть той результат, який саме повинен отримати ваш ворог. Давайте подивимося, що саме ваш ворог отримав, якого ви перемогли або переможете. Тут що перший, що другий варіант буде поправки такі, що, можливо, хтось знаходиться саме в даній ситуації, дану інформацію, яку ви отримаєте на зараз, по факту ви можете все ж таки проаналізувати і звернути на дану інформацію, замовити діагностику на негатив, окремо переглянути і більш досконало переглянути власну ситуацію, щоб розуміти, що відбувається, якщо у вас є таке, така підозра або підозра загалом стосовно того, що відбувається в вашому житті, і чи є негатив з боку людей, які недоброзичливі по відношенню до вас. Так, давайте подивимося, що ж дана людина отримає факту за свої діяння. А він буде знаходитись в власній темниці. Я вже, вже говорила до цього вам, що він бажав, щоб ви, як птаха в клітці, знаходилась саме закрита в темряві, підкорялася тільки його маніпуляціям, але тепер він буде. Тільки він в власній темниці. Так, він має надію на те, що він все ж таки зможе досягти якогось результату по відношенню до вас, але я б сказала краще, що він мав її. Якщо хтось ще й має, то з часом він все-таки не задовольнить свої бажання. Тому те, що він буде томно чекати на, власне, той результат, який він бажає досягти, а можливо, ще й майстер пообіцяв йому, що він сто відсотків матиме той результат, який він бажає, ну от він не отримає того результату, на який розраховує, тому що вищі сили захищають вас. Якщо він вважав себе сильною людиною, тут не прояв фізичної сили, а те, що він зможе досягти результату, то ні. У нього витрати будуть більше, чим прибутки. І він не зможе отримати той результат, на який розраховує, щоб, от, щоб піднятися, тобто перейти на наступний етап розвитку в ваших стосунках, вашій взаємодії. Оце те, що він отримає. Що ще?
Так, він буде смикатися іще, бажати все-таки діяти, досягати або отримати, негативно впливати, проводити якісь дії, або хоча б просити того майстра, щоб все-таки додатково, тому що його бажання все ж таки керувати вашим життям, маніпулювати вами і будувати ваше майбутнє, власне, так, як він цього бажає. Ну, це закриття шляхів, це зміна долі. Є багато термінів відносно негативу, який проводиться майстрами. Ну, це окремо потрібно на кожного із вас, хто вибрав другий варіант, окремо робити діагностику. Ну, я вам скажу, що по другому варіанту ви позбудетеся або позбулися хтось в залежності від того, в який, в який момент знаходиться в даній ситуації. А тому що королева жезлів енергетично сильна людина, вона наповнена. Ви маєте внутрішню силу для того, щоб відсікти, позбутися. Ви не знаходилися довгий час в даній ситуації. Ну, можливо, я не знаю відносно термінів, ще повторюсь, це потрібно дивитися особисто по кожному. Але дивіться, ситуація яка, що він ще отримає? Ну, він буде смикатися, ну ні, нікуди і нічого він не отримає позитивного для себе, власне. Тому що ви маєте внутрішню силу волі і силу духа. Ви отсікли дану людину і негативного впливу, або відсічете негативного впливу і можливостей діяти, взаємодіяти і мати якийсь результат по відношенню до вас, ви підете до нових берегів, дана людина не може мати. Магія Таро українською, до зустрічі. Дякую.